Всім привіт! Це канал «Залізні магістралі», документальне відео. Мене звати Олег Васильєв. У найближчі хвилини будемо говорити про сезонні залізничні перевезення. Влітку 2023 року, попри воєнний стан, спостерігається доволі високий попит на поїздки по Україні. В той же час Укрзалізниця, як монополіст залізничних перевезень, сьогодні пропонує доволі зменшену кількість місць у поїздах, ніж запитують пасажири. Чому залізничний український монополіст, маючи величезну провізну спроможність, не може впоратися із масовими перевезеннями? Які причини призвели до цього колапсу і чи зможе Укрзалізниця у найближчі роки зберегти хоча б існуючі обсяги пасажирських перевезень? Про це ми поговоримо у найближчі хвилини і будемо шукати відповідь на озвучені питання разом із транспортним експертом. Запрошую до розмови спеціаліста із транспортного планування Антона Гагіна. Дякую, що ти приєднався до розмови, і хочу задати перше питання, яке буде стосуватися поїздок залізницею, і питання до тебе як до пасажира: як часто ти користуєшся послугами Укрзалізниці, і цікавий такий момент, за який час ти купуєш квитки на поїзд? За тиждень чи, можливо, там за 3, за 2 дні? Яким чином взагалі плануються поїздки в тебе особисто?
Дякую за запрошення. Насправді цікава тема для обговорення, тому що питання про купівлю квитків на залізницю – це така достатньо наболіла історія для всіх людей, котрим доводиться там з певною періодичністю користуватись. Мені доводиться користуватись, я би сказав, достатньо регулярно. Це я тут говорю про те, що десь, мабуть, ну, як мінімум раз на 2 місяці, деколи раз на місяць користуюсь залізницею. Як правило, це сполучення Київ-Захід або Захід-Київ зараз, тому що зараз я на Заході живу. І в цій конфігурації насправді купити квитки на там якісь такі опорні дати, наприклад, коли мова йде про вихідні, ну, це достатньо складно. І це доводиться робити наперед. Зараз, насправді, останнім часом це з цим якось трохи легше, можливо, через те, що я їжджу зараз в іншому напрямку, або тому, що у мене мої поїздки більше зараз в робочі дні, ніж вихідні. Але раніше, я пам'ятаю, завжди, коли треба було брати квитки наприклад, на Івано-Франківськ, це була історія про купівлю квитків за 2-3 тижні. Якщо, наприклад, вас двоє і ви хочете їхати хоча б в одному купе, То цих двох вимог вже достатньо, щоб якщо ти хочеш на вихідні їхати в Франківськ, тобі треба купляти квитки за 2-3 тижні. А буває, що і за 2-3 тижні, якщо це свята, то і так не буває. Тобто квитки на свята, там, по типу як на Різдво чи на Великдень, доводилось купувати зазвичай за там місяць, там практично квитки викинули в продаж, треба купляти квитки, як тільки вони є, тому що потім не буде. Ну і, в принципі, ситуація з дефіцитом квитків, вона така вже типова для Укрзалізниці, я би сказав, останні, ну, багато років. Більше 5 років однозначно, як скільки я пам'ятаю, що доводиться брати квитки сильно заздалегідь, а якщо з якоїсь причини треба їхати тут і зараз, ну, ні, не вийде їхати тут і зараз, доведеться чекати іншого дня, там, відкладати свої плани. У мене вже декілька разів були ситуації, коли мені казали, то треба завтра, я кажу, вибачте, завтра ніяк, тільки через там дні 3-4 я на себе одного можу купити квиток. Так що так, є така проблема, на жаль.
Ну, стосовно західного напрямку, то сьогодні сполучення, наприклад, Київ-Львів або навіть взяти Дніпро-Львів, Харків-Львів – це одні з таких напружених напрямків, де квитки купити можна, але можна купити їх, наприклад, за тиждень або 2 тижні наперед і виїхати в найближчі 4-5 днів за цим напрямком доволі складно. Тут виникає природне питання, звідки взялась така проблема на Укрзалізниці, чи збільшилася кількість пасажирів, що не вистачає всім місця, чи є якась інша причина, от як з точки зору експерта транспортної сфери, які можуть бути версії ось такого дефіциту вільних місць у поїздах і такого підвищеного попиту, скажімо так.
Ну, дивись, ця історія про там дефіцит квитків є наслідком взаємодії попиту і пропозиції. Зрозуміло, що у нас є моменти, коли у нас є сплески попиту, але, строго кажучи, якщо міряти там європейськими мірками, то на жаль, за європейськими мірками по стандартам мобільності ми дуже далеко. Тобто у нас люди їздять значно менше, ніж їздять в інших країнах, і це насправді часткова проблема через те, що люди банально навіть не знають своєї власної країни. І це, до речі, може бути так само частково зумовлено тим, скільки зусиль треба докласти для того, щоб поїхати. І для багатьох людей це може бути навіть таким обмежувальним фактором до того, щоб робити лише необхідні поїздки. Так само це працює з міським транспортом. Тому тут треба дивитися, перш за все, на сторону пропозиції. На жаль, в принципі, Укрзалізниця неодноразово казала, що у них є дефіцит по тязі, по електровозам, тепловозам. У нас є проблеми з рухомим складом, з пасажирськими вагонами. І тому я думаю, що перш за все наша, скажімо так, проблема десь в сфері транспортних пропозицій лежить, а саме тому, що Укрзалізниця системно не оновлювалась вже дуже багато років, і за останні, там, я би сказав, 20-30 років, якщо якісь там, особливо останні роки, були певні кількості пасажирських вагонів, вони закуплялись, навряд чи це були достатні кількості, щоб компенсувати вибуття рухомого складу. А якщо ми говоримо про тягу, то там все ще значно-значно гірше. І наш рухомий склад тяговий, він взагалі весь доісторичний. Це насправді невелика проблема, але чим старший рухомий склад, тим більше він потребує обслуговування. І навіть той факт, що старий рухомий склад на залізниці, це в принципі є норма для європейських залізниць, це не заперечує, не спростовує того факту, що він з часом потребує заміни. І там, якщо говорити про якісь спроби заміни рухомого складу системні, то проект був ДС-3, Сіменсовський спільно з Сіменсом в Дніпрі робили, в Дніпрі, здається, так?
Угу.
То він ж теж не злетів, більшість цих локомотивів відносно нових по залізничним міркам зараз під парканом, на жаль. Тому так, наша проблема десь в цій сфері. Можна також згадати і про Інтерсіті, і Інтерсіті Плюс. Укрзалізниця часто до війни розповідала, що класно, у нас завантаженість 95-98%. Але ж насправді в цьому немає нічого класного. Якщо у вас статистично в середньому завантаженість рухомого складу 98%, це означає, що багато людей, котрі могли б поїхати, не їдуть, і що ви просто недостатньо надаєте транспортних послуг для того, щоб забезпечити всі потреби в переміщенні.
Тобто тут логіка пропозиції місць у поїздах така, що залізниця повинна пропонувати людям кількість поїздів, кількість місць з таким розрахунком, що має залишитися вільних, там, наприклад, ну, 20% місць у поїзді. І це буде говорити про те, що люди користуються якимось іншими маршрутами, вони їздять в більш-менш комфортному такому у комфортних умовах, і поїзд не їде переповнений, коли він завантажений на 100%, коли, звичайно, що можуть виникати певні такі побутові незручності, це коли і туалет весь час буде зайнятий, і навантаження на персонал відповідний.
Щось типу такого.
Ну, тобто, в принципі, ну, логіка в цьому, звичайно, є. А якщо говорити, до речі, хочу доповнити ситуацію з тягою, дійсно, Укрзалізниця сьогодні намагається формувати рух поїздів таким чином, що на один локомотив може припадати, наприклад, два різних поїзда. Це двогрупні поїзди можуть бути, наприклад, там по 8 чи по 9 вагонів, потім вони там десь розщепляються по якійсь станції, і таким чином на певній ділянці використовується один локомотив. Я знаю, що ця політика, так би мовити, локомотивної тяги на Укрзалізниці вже зберігається протягом кількох років, і коли заходить мова про те, що потрібно призначити якийсь окремий поїзд у складі, наприклад, там 15 чи 16 вагонів за конкретним маршрутом, то тоді виникають певні проблеми, бо починають хапатися за голову, де взяти локомотив для цього поїзда. Ну і ще один цікавий, точніше, ще одна цікава тема – це приватна тяга на залізниці і приватні перевізники. Якщо у нас, наприклад, із вантажним перевезенням там зовсім інша історія, то по пасажирських у нас наразі немає взагалі ніякої конкуренції в Укрзалізниці. І, наприклад, в ситуації, коли сьогодні є певний дефіцит пропозиції по пасажирських перевезеннях, в принципі, тут би оцю нішу могли б зайняти приватні перевізники. Ну, ми знаємо, що в Європі, наприклад, це працює, а яким чином це могло б працювати в Укрзалізниці, і чи прижилась би взагалі такий формат перевезень, як приватні перевізники пасажирських сполучень?
Це цікаве питання. Якщо говорити чисто з точки зору попиту, то я думаю, що рівень відкладеного попиту на залізничні перевезення у нас достатньо високий для того, щоб приватні перевізники могли зайти і могли конкурувати, і могли мати свій пасажиропотік, тому що Укрзалізниця, на жаль, банально не може надати достатню кількість транспортних послуг через ті обмеження, котрі ми, в принципі, проговорили тільки що. Тому чисто з точки зору попиту, мені здається, що тут є місце для того, щоб залучати приватні перевізники. Інша справа, що ми маємо чітко розуміти інституційну конструкцію, тому що в нормальних умовах, там в європейських умовах, зазвичай історія про перевезення та про інфраструктуру, вона є розділеною. Тобто є оператор інфраструктури окремо, котрий допускає поїзди на інфраструктуру, на нитки, і є перевізники, там, в тому числі державні, в державній власності, котрі займаються, власне, перевезеннями і спілкуються з цим оператором інфраструктури як з окремою інституцією, з окремим підприємством, бо воно, в принципі, є окремим підприємством. І у нас же все змішано. Якщо в європейській конструкції у нас виходить, що оператору інфраструктури загалом байдуже, кому надавати нитки, тобто от нитка, вона коштує стільки-то для такого поїзда, а для поїзда поважче вона може коштувати інакшу суму, там, ну, в залежності від характеристик поїзда, там можуть бути різні тарифи, але не суть. Суть в тому, що от нитка, вона коштує стільки-то. І на цю нитку, в принципі, йому байдуже заходить там умовна Укрзалізниця пасажирська компанія, чи заходить умовне там Регіоджет, Аріва, там Лео Експрес, чи як там в Чехії є.
Так. Угу.
Тобто оператору інфраструктури абсолютно байдуже. А у нас виходить, що оператор інфраструктури все ще є інтегрованим з залізницею. Це у нас одне ціле і перевезення, інфраструктура. І тут питання, наскільки Укрзалізниця сама буде зацікавленою в допуску приватних перевізників. І у мене в цьому плані є багато запитань, тому що я сумніваюсь. З одного боку, тут мова зараз навіть не йде про якусь сильну конкуренцію і про те, щоб забрати пасажирів з Укрзалізниці. Мені здається, що насправді до певної міри залучення приватних перевізників абсолютно ніяк не вплине на пасажиропотоки на залізниці чи для Укрзалізниці через те, що вони просто будуть збирати оцей відкладений попит, котрий залишається за бортом Укрзалізниці. Але з іншого боку, це така історія про те, щоб поділитись пирогом на певний довший період, і цілком зрозуміло, що це може бути, ну, з бізнесової точки зору, це не зовсім в інтересах Укрзалізниці. Тому у нас є така дилема.
Ми говоримо про приватних перевізників у контексті того, що Україна рухається в ЄС, вона інтегрується в європейську, так би мовити, і інфраструктуру, і в якісь певні економічні закони. І, до речі, почалася ж реформа Укрзалізниці, де мають розділити компанії на певні частини, має бути окрема компанія по інфраструктурі і окремі компанії по перевезеннях. І ця реформа, вона фактично не завершена і немає у нас ніякого рішення фінального щодо запровадження приватної тяги на залізниці, тобто вона сьогодні у нас фактично ніде не задіяна. І це ж та сама історія із приватними перевізниками для пасажирських ліній. Тобто у нас сьогодні в Україні немає, скажімо так, законодавчо сформованого ґрунту для того, щоб це все працювало. От, але ми говоримо про це, ну, так би мовити, теоретично і бачимо, що, звичайно, що будуть певні, можливо, такі камені спотикання, коли приватному перевізнику можуть штучно вставляти якісь перепони в плані надання ниток, бо скажуть, ось є така нитка, і поїзд має їхати, наприклад, посеред ночі, коли немає пасажиропотоку, зрозуміло, що цим поїздом ніхто не поїде і перевізник вилетить в трубу.
Так.
Тобто тут мають бути конкурентні можливості для і Укрзалізниці, і для приватного перевізника. Бо якщо говорити про те, куди пасажир піде, в який поїзд пасажир сяде першим, в поїзд Укрзалізниці чи до приватного перевізника, то не виключено, що він сяде в альтернативний поїзд, який буде мати кращий сервіс, ніж в Укрзалізниці, там будуть якісь додаткові послуги для пасажирів за ту саму ціну, що пасажир заплатить, наприклад, в укрзалізничному поїзді. Ну, тобто тут можуть бути різні варіації.
в цьому плані. І от я, до речі, хотів запитати в тебе от щодо сервісу Укрзалізниці. Ти як пасажир бачиш, що відбувається в поїздах, і бачиш той рівень сервісу, який надає залізничний монополіст. Як його взагалі цей сервіс можна оцінити, на якому рівні він взагалі перебуває?
Ну, я би сказав, що на дуже різному. <clears throat> Справа в тому, що Укрзалізниця дуже сильно є навантаженою, скажімо так, з точки зору працівників, і там дуже, дуже багато чого залежить від певних, умовно кажучи, ручних операцій, і ваш experience теж буде залежати від цих ручних операцій, від вашої взаємодії з командою провідників тих самих, з тим, які провідники. На жаль, було достатньо багато випадків, коли там навіть в мережі були якісь обговорення проблем Укрзалізниці, і приходило багато розгніваних провідників і розказували, що там купи машину і їдь собі, якщо ти недовольний. Це ж теж, ну, це ж не про надання послуг, а це про, типу, їздити, ганяти поїзди, щоб ганяти поїзди, щоб давати роботу провідникам в першу чергу, а не для того, щоб надавати послуги перевезення. І, в принципі, за останні роки там намагаються підтягувати там рівень послуг Укрзалізниці, ну, але все одно раз на раз не приходиться. Тобто навіть в топовому поїзді може бути ситуація, ну, я під топовим маю на увазі, там це там купейні вагони з надбавкою за фірмовість, перший клас, тобто, типу, найкращі, найдорожчі там за кілометраж поїзди Укрзалізниці. Може бути ситуація, коли є давно поламаний туалет, тому що там навіть красива табличка висить, і вона так зроблена, що воно явно вже там певний час знаходиться. Може бути ситуація, насправді, нормальна, ну, дуже поширена, на жаль, ненормальна ситуація, коли нещільно закриваються вікна і просто банально дує з тих вікон. Може бути штука, коли ви купляєте квиток на вагон з кондиціонером, виявляється, кондиціонеру нема, і це ніяким чином не компенсовується і не впливає, бо це навіть не є, не вважається додатковою послугою там по системі Укрзалізниці. Ну і є <clears throat> дуже-дуже багато аспектів, коли наче є якісь спроби робити краще, бо, в принципі, в цілому так можна говорити, там, мій останній досвід поїздки в поїздах був, в принципі, позитивний. Але, ну, знову ж, є нюанси, там, дує з вікна, поламаний туалет, десь щось не працює, десь фізично там розбита там розетка була. Ну, вона вже була, її вже нема, вона колись була, але вона розбилась. Причина, ну, причин може бути багато. Можливо, і через те, що десь пасажири були не ок. Але, ну, це така річ, що о, побачили, розетка розбита, треба поміняти, поставити нову.
Трошки проблем буває з чистотою, там, наприклад, якщо ми говоримо про вагони трансформери, котрі на Укрзалізниці там практикуються останні роки, у них багато пластикових деталей, і сильно більше, ніж в нормальному звичайному поїзді, і ці всі деталі потребують, щоб їх прибирали час від часу. І от з цим теж є трохи проблема, тому що можуть бути просто ці всі деталі там засмальцьовані, чорні, страшненькі. Тому, з одного боку, я, в принципі, бачу, що є якби спроби Укрзалізниці надавати кращі послуги, але глобально Укрзалізниця залишається в полоні, скажімо так, свого минулого і своєї заточеності, не, скоріше, навіть не на результат, а на роботу, на процес. Це те, що зробило Укрзалізницю надзвичайно стабільною і надзвичайно стійкою у війну. І це та причина, чому Укрзалізниця вивозить і вивозила всю цю ситуацію з початком бойових дій. Вона не лягла, вона зробила величезну, насправді, і неоціненну абсолютно роботу по порятунку життів, по роботі, по підтримці життя країни. Але іронічно, ця сама стійкість, ця сама принципова звичка робити речі, як вони робились завжди, і націленість, можливо, не зовсім на результати, на роботу і на те, що треба зробити, треба зробити, воно значною мірою це те, що завжди, я думаю, заважало Укрзалізниці якось змінюватись в напрямку того, щоб бути сучасною залізничною компанією і надавати послуги так, як це робить сучасна залізнична компанія. Там, ну, знову ж, якщо ми говоримо про ті самі пасажирські послуги, і Укрзалізниця досі не вміє в якесь повноцінне тактове регіональне сполучення. Тобто ми досі живемо в парадигмі, що у нас там один, максимум два потяга на день, у нас поїзд може їздити тільки в одну сторону, тобто в одну сторону зранку, в іншу сторону ввечері, все. І такої штуки, як на європейських залізницях, дуже поширено, коли там між декількома сусідніми містами у вас є регіональний експрес, який їздить там раз на 3-2 годину, то ми ще, на жаль, дуже до цього далеко. Ми залишаємося в цій парадигмі радянського сполучення, коли у нас один-два поїзди на добу і все.
Ну, тут ми вже говорили на початку про те, що Укрзалізниця має оновлювати свої, так би мовити, технічні фонди, це мається на увазі рухомий склад. Тут мова йде і про вагони локомотивної тяги, і електропоїзди, які мають працювати у форматі регіональних перевезень. На жаль, ми сьогодні маємо лише у нас функціонує Українська залізнична швидкісна компанія, яка має певний парк вагонів, який, точніше, певний парк поїздів, який обмежений, і не можна цими поїздами перекрити всю залізничну мережу. Тобто сьогодні Укрзалізниці не вистачає поїздів регіонального класу місткістю 250-300 пасажирів, оскільки ми бачимо на живих прикладах, це ті самі маршрути, як Київ-Черкаси, Київ-Луцьк, де фактично кожний рейс заповнюється у кількості близько 200 пасажирів, а поїзд, який призначений для перевезення загальною місткістю 500-600 пасажирів. Тобто це зрозуміло, що є нерентабельним, і потім Укрзалізниця буде рахувати збитки, скаже, що наш поїзд, який ми запустили, перевіз там за місяць певну кількість людей, яка менша, ніж, скажімо, планувалося.
Угу.
Потім будуть іти розмови про те, що потрібно цей поїзд скасувати, бо рухомий склад не заповнюється на повну потужність. Ну і варто, звичайно, що сказати про те, Укрзалізниці зрозуміло, що потрібно реформуватися, оновлювати рухомий склад, перебудовуватися, але, на жаль, сьогодні ми маємо проблему, це те, що у нас іде війна, і друге питання, хто візьметься за фінансування оновлення Укрзалізниці, оскільки є великі сумніви, що держава зможе забезпечити, наприклад, найближчі роки оновлення Укрзалізниці, закупівлю нових вагонів, нових електропоїздів. Можливо, це можна буде зробити за допомогою якихось там світових фінансових структур, європейських інституцій, які можуть це профінансувати, але знову ж таки, чи наскільки це може бути реальним?
Ну, я думаю, що за підсумком цієї війни, сподіваюсь, після настання нашої перемоги, ми будемо в ситуації, коли буде готовий, в принципі, план реконструкції країни. Тому що зараз робота йде, тобто десь на фоні частина інституцій збирає інформацію про ушкодження, частина інституцій збирає якісь, робить проекти по екстреному відновленню, частина інституцій готує якісь попередні нариси майбутнього, того, що може бути, в тому числі для того, щоб, мовно кажучи, на перший день після нашої перемоги можна було починати реконструкцію відновлення. І дуже важливо, що це має робитись за принципом Build Back Better, тобто відбудовувати краще, ніж воно було до того.
Зокрема, я майже впевнений, що в ці проекти відбудови будуть включати в себе модернізацію залізниці. В якому форматі ця модернізація буде відбуватись, незрозуміло, звичайно, ще достатньо далеко. Я не чув ще предметних дискусій щодо цього, чув тільки те, що це треба буде робити. Але я дуже сподіваюся, що це буде зроблено в прагматичний спосіб і буде зроблено в той спосіб, коли можна за там 20-30% вартості отримати 70-80% результату, щоб це не зійшло на якісь мегапроекти, котрі будуть дуже точково, можливо, десь поліпшувати ситуацію за величезні кошти. Замість того краще там більш стримані проекти робити, але розвивати залізницю більш рівномірно і реалізовувати просто банально більше, більше проєктів для того, щоб більше площа була охоплення і більше ефективніше це все працювало. Тому це так, це в загальних словах, але я думаю, в будь-якому разі, ну, ми маємо все-таки довести реформу Укрзалізниці до кінця. Це, якщо я не помиляюсь, є одним з наших зобов'язань євроінтеграційних. Тому ми від цього нікуди не дінемось. І так само, я думаю, що з часом питання появи на нашій залізниці приватних перевізників, мабуть, є скоріше питанням не якщо, а коли. Тобто в якийсь момент це відбудеться, скоріше за все, після того, як закінчиться реформування залізниці. Ну, але знову ж, навряд чи там реформування залізниці відбудеться до кінця війни, тому що це, м'яко кажучи, не є топовий пріоритет. Можливо, якщо з'явиться на рівні там міністерства розуміння того, що є величезна кількість мобільності, яку залізниця не забезпечує, можливо, будуть зроблені якісь, як би сказати, тимчасові інституційні рамки для того, щоб це можна було реалізувати. Я маю на увазі приватне пасажирське перевезення. Ну, але поки що, на жаль, я не бачу такого розуміння, такого усвідомлення. І всі останні роки, коли мова йшла про приватну тягу, про приватні перевезення, мова йшла про вантажі, а не про пасажирські перевезення. Тому, на жаль, пасажирські перевезення, вони все ще у нас трохи за бортом основної уваги залишаються.
Отже, ситуація з пасажирськими залізничними перевезеннями є не дуже оптимістичною. Як було сказано, основною причиною кризи є застаріла ресурсна база, яку потрібно модернізувати, і також свій вплив має тарифна політика. Модернізація залізничного господарства відкладалася у довгу шухляду, і тепер ми маємо відповідний результат. Держава здійснювала лише точкові заходи з покращення технічної бази залізниці, натомість потрібно було проводити системну роботу з оновлення основних засобів. Це щорічна закупівля нових пасажирських вагонів, електровозів, тепловозів, модернізація колійного господарства.
Навіть проект швидкісного руху, що реалізували у 2012 році, вже не відповідає сучасній кон'юнктурі. Мережа денних поїздів зі швидкістю руху до 160 км на годину повинна була стати ширшою. Натомість частка поїздів класу Інтерсіті та Інтерсіті Плюс сьогодні залишається на рівні 10-15% від загального обсягу перевезень. Також хочу додати, що повну версію цієї розмови ви можете подивитися на іншому каналі «Залізні магістралі. Документальне відео», де я розміщую більш розлогі відеосюжети, і таким чином ви можете дізнатися більше цікавої інформації про роботу залізниці. Отже, якщо у вас є власна думка щодо цієї теми, залишайте свої коментарі у відповідному розділі під цим відеосюжетом. Також нагадую всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування і донати на підтримку каналу ви можете відправити за реквізитами, які є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!